Автентичний символ найбільш сімейного свята. Вона уособлення Вифлеємської зірки, провісниця народження Божого Сина. Її на теренах України впродовж століть носили з собою колядники і дзвінкою колядою сповіщували про появу на світ Месії. Ми продовжуємо добірку святкових сюжетів і сьогодні розповідаємо про шпичастий символ – Різдвяну зорю.
Різдвяна зірка – справжній витвір українського мистецтва. Їх прикрашають іконками, ангеликами, багатошаровими конструкціями, золотавим дощиком та найсміливішою палітрою кольорів. Додають шарму зорі завдяки клаптикам тканин, ланцюжкам, орнаментам. Щороку, восьмого січня, різноманіття зірок можна побачити у центрі Львова, адже колядники із усіх усюд з'їжджаються на ходу звіздарів зі своїми власноруч створеними атрибутами. Та є зіроньки у нашому краю, які ви можете побачити хіба що у фондовому сховищі Музею народної архітектури та побуту імені Климентія Шептицького. Їм півстоліття. Одна із них майже метр у діаметрі, легенька. А все завдяки простій конструкції. Витесані галузки зорі не прикріплені жодним цвяшком. Все тримається на столярному клеї. Складається з широких пасків фанери, цупкого паперу та ручки, за яку колядники її тримали. Оздоблена красуня, окрім оригінальних китиць і...
Всередині бачимо солярний знак, бачимо зоряне небо, різдвяні зорі, ангели.
Та ще один цікавий факт.
Якщо взяти сам рисунок, після того він закріплювався, протирався олією або нафтою. Що, що було цікавим за тим, тому, по-перше, воно зберігало його, якщо раптом буде сніг або якась мокра погода. Друге, є цікавим, що усередині у зірки був розміщений кріплення для свічки.
І свічка тут неспроста. Уявіть, різдвяна ніч, на дворі зовсім темно, а за вікном гуртується вертеп. Колядники запалюють свічку у зорі і прокручують її та вирушають сповіщати усіх довкола про народження Христа та дзвінко колядують. Хіба це не краса? З прийдешнім Юлія Маленка, Павло Замрій, програма «Очі».